Добрий ранок, шалом всім, друзі. Хочу підбадьорити вас для добрих діл, зачитавши стих дня. І сьогодні ми читаємо до Галатів, 6 глава, другий вірш. Допомагайте одне одному долати життєві перешкоди, і так ви виконуватиме закон Христовий. Закон Месії Христа, нашого Господа Єшуа і Спасителя. Так що, в які б ви ситуації складні не знаходились, помніть, що є підтримка від настоящих віруючих християн. І помніть, що Бог, перш за все, Бог вам допомагає. Тільки довіряйте Йому, читайте Біблію і будете благословенні і спасенні. Ось, так що допомагайте дійсно, якщо у вас є хтось, хто міг би вам допомогти, підбадьорити вас в житті і подолати якісь перешкоди або залежності, то, звісно, будьте досконалі, як Батько Небесний ваш досконалий і совершенний. І читайте Біблію. Благословінь вам!